Як я почала вивчати українську мову з любов'ю і з таким, знаєте, натхненням, які саме знання мені в цьому допомогли, що мене так надихає, що я просто кайфую від цього.
Мова – духовне багатство народу. Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку і неосяжну, величну й багатогранну річ, як мова, треба її любити. Василь Сухомлинський.
Я кожного дня відкриваю все нові і нові якісь слова, усвідомлення. Це завдяки нашій українській мові. Тому що я зростала в той час на Східній Україні, де школа була російськомовна, садочок російськомовний, і всі учбові заклади, це все було російськомовне. І тому природно, що я мислю на російській мові, мислила. А зараз оце з такої ситуації, яка склалася у світі, що українське ще стало дуже популярним. І ось я дізналася, виявляється, що українська мова набагато старша і древніша, чим, наприклад, російська. Я дізналася, виявляється, це вже відома була інформація ще в 1944 році через Києво-Печорську лавру, коли там був пожар і на стінах злізла краска, і там викликали учених-істориків, які побачили написи на стінах, і вони виявилися на староукраїнській мові. І написам цим більше ніж 1000 років, розумієте? Уявляєте собі? Це настільки унікально. Це перше. Друге, те, що саме з української мови уже походження аж в 15-му році штучно створили російську мову. Створили для того, щоб її додумувати. Тобто вона саме слово не каже саме за себе. Тобто не завжди зміст, що слово несе, вона в себе вкладає. Це друге. Ну, наприклад, у нас є таке слово «добре». В російській мові це «хорошо». Хорошо, що це таке «хорошо»? Да? В корінь як, що обозначає? А добре – це, понятно, добро. І виявляється, що якщо люди живуть на українській землі і думають українською, розумієте? Тобто це, звісно, значить і говорять, значить і пишуть, і саме думають українською мовою, то людей просто неможливо занапастити, перемогти і щось з ними зробити. Це люди просто непереможні, розумієте? Якщо ми починаємо мислити українською, тобто в нас прям заходить сила наших предків, сила духа нашої землі, і інформацію ми легко зчитуємо з поля духа, розумієте? Ви розумієте, як це цікаво?
Також українська мова, вона більш багатогранна. Одне й те ж значення можна озвучити багатьма словами. Ну, наприклад, є слово «отношення», да, на російській мові, а на українській мові це буде, якщо відносини – це між країнами, взаємини – це коли нас між якимись співробітниками або з якимись продавчинями з якогось магазину, а є стосунки. Це коли між близькими людьми, це чоловік, дружина, діти, розумієте? Також можна, наприклад, описати, як дощ йде, да? Як він може так лить, може лє, може періще, або, тобто в нас в українській мові вона така мелодійна, одна з самих мелодійних в світі, і вона може описати більш багатогранний от стан, красу навкруги, наші відчуття. Це дуже надихає. І от сьогодні, наприклад, мені така прийшло усвідомлення, чули, така фраза є «маю нагоду». Маю нагоду. Нагоду, слово в нагоді є слово годувати, годувати, да, год, коріння. Тобто, якщо ми користуємося нагодою, то тобто вчасно щось робимо, те, що якийсь нам шанс випадає, да, і ми вчасно ним користуємось, тобто маємо нагоду, тоді ми завжди нагодовані. Ну, а нагодовані це може бути як в прямому, так і в переносному значенні, залежно від того, що нам зараз потрібно. От розумієте, яка багатогранна українська мова. І я чула такі дописи, що дівчата пишуть, ну і не тільки дівчата, що типа, ми вагаємося, не знаємо, на якій мові спілкуватися, то на російській чи на українській. І оце викликає таке, знаєте, внутрішнє таке сумління. А насправді, я, наприклад, ну це моя особиста думка, я зростала в родині, де в нас був суржик, тобто суміш української і російської мови. І щоб не було суржика, я вирішила вивчити російську і скрізь я і писала дописи на російській мові, у мене все було на російській. Але зараз я тепер думаю, ух ти, а російську я знаю, а зараз це дуже цікаво, я вивчу українську. Я перевела всі месенджери, всі телефон на українській мові, все пишу на українській мові, а якщо щось не зрозуміло, я зразу користуюсь перекладачем, тому що я багато нових слів, і це мене так надихає. У нас така, знаєте, дома якби гра. Я домовилася зі своїми родичами, з чоловіком, з дітьми, що ми будемо розмовляти українською мовою. Але ж це не завжди виходить, але ми до цього прагнемо. І якщо хтось сказав російська мова, хто знає, як це буде українська, ми перекладаємо. І таким чином у нас постійно, знаєте, Ми як наче в кросворд якийсь гуляємо. Це дуже класно, як граємо в кросворд, це наче, знаєте, як мозк розвиває. Тому що насправді, щоб мозк був завжди молодий, в будь-якому віці, абсолютно, хоч і 80, хоч і 100 років, потрібно якусь розумову діяльність мати. Так? Для цього радять або кросворди розгадувати, або вивчати якісь мови, або щось нове. І тому що зараз гарний шанс не сидіти, не сумувати, а вивчати українську мову по ходу життя, так? По ходу життя. Так? Наприклад, ви можете якусь просто одне речення написати у себе на соцмережі, да? Наприклад, Facebook або Instagram. І яке слово вам не зрозуміло, ви раз його переклали і собі занотували. Можна навіть словничок занести. І так само можна англійську по ходу вивчити. І розумієте, скоро закінчиться оці всі события, які зараз в Україні, да, відбуваються. І у нас буде мир, у нас буде відбудова, вона вже зараз іде. А ми зараз вже будемо вивчати українську мову, вивчимо її і почнемо нею думати. Тому оце вам такий меседж, це моє таке, знаєте, натхнення, ділюся з вами.
Щиро дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки. Контакти Оксани ви завжди можете знайти в описі під відео.